Опана! Отака гарна густірка, таке гарне клювання, ну риб більш-менш. Вітаю вас, дорогі глядачі! Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube-каналі Хай Клює. двадцять дев'яте березня, я на риболовлі, і сьогодні я намагаюся зняти відео так, як ви любите. Швидко, по суті, покажемо рибу, покажемо всіх, розкажемо, що як до чого. І на цьому, мабуть, кінець. Вишеньки, перший шлюз. Дуже цікава ситуація. Місце все ж таки вийшло зайняти. Людей дуже багато, зараз покажу. Однак Михайло приїхав близько четвертої ранку, там чи третьої, і тому трошки вийшло в нього зайняти. І я відразу по ділу піду до кожного з хлопців, вони коротенько розкажуть, як ловлять, на що ловлять, і покажуть, відповідно, що вийшло піймати. Так, Міш, привіт.
Привіт.
Ще раз для всіх. По-перше, от я бачу два вудлища, так?
Так.
Яка дистанція, на яких?
Вже перейшов тільки на п'ятдесят чотири метри.
Тільки починав як?
п'ятдесят, це чотири сімдесят шість.
сімдесят шість. І що?
Два клювання за цілий день сімдесят шість не працювало.
А піймав щось звідти, ні?
Одну рибу.
Яку?
Е, од-, це одну густеру. Одну густеру піймав невеличку.
Так, а тепер давай коротенько. Корм який використовуєш?
ВДЄ, плотва, світлий, з ароматом спецій.
Ага. А ну покажи, де він.
І в нього бу-, і до, до нього додав, е, ВДЄ легка плотва.
Бачите, в Міші все по-багатому. Е, довжина повідця, яка працювала?
сімдесят сантиметрів.
Товщина жилки чотирнадцять.
чотирнадцять.
нуль чотирнадцять, гачок,
Гачок дванадцятий. Е, Мавер десять дев'яносто, катана.
який Мавер Катана десять дев'яносто дванадцятого номеру.
Да.
Окей. Е, тому, тому дистанція найкраща все-таки п'ятдесят чотири метри була, так?
п'ятдесят чотири метри, да.
Бо дальня дистанція ніяка. Хлопці на ближній ловили. Он якраз
Ловили, да.
Євген. Густирка? Міш, покажи, що вийшло піймати. Бо Міша сьогодні ще піймав ось буквально п'ять хвилин назад ляща, бо вже початок першої, тобто дванадцять двадцять. Ми, Міша приїхав на перший десь близько там четвертої години, а ми вже всі потім підтягнулися. Так, бачите, ну лящик якраз десь кілограм. І це все з дистанції п'ятдесят чотири метри.
Да.
Бачите, вся інша риба так собі по розміру. Ну, густирка непогана. В тебе одна густирка майже, так? Плотви взагалі нема?
Одна, десь є одна.
Десь одна плотва. А, он є, і то невеличка.
Одна. І то невеличка, да.
І то невеличка. Тому отакі справи.
По інформації, там по берегу практично там ніхто нічого не ловив, дуже-дуже рідко і невеличка. Так, далі до Вовчика йдемо. Вовчик, привіт.
Привіт.
Де ти ловиш, що ловиш, як розповідай. Дистанція.
Та майже цілий день сорок метрів і щось дві риби всього.
Дві рибки, так?
Що я тільки не робив, не знаю.
Корм який?
В Д Е.
Теж веде такі, як у Міші?
Це з минулої рибалки, я вже не пам'ятаю.
Зрозуміло, бачите? У нього трошки простіше. Однак сорок метрів і, коротше, не працює нічого, так?
Різали.
Да? Нарізки, шмізки, нічого.
М, тупо случайна риба, да і все.
Випадкова риба. А чого далі не пробував? Щоб не заважати Михайлу?
Та пробував, ні, пробував. Та щось там годину посидів, ну.
І що? Нічого, да?
М.
Системної риби немає. Оці одиночні, е, лящ, ось Михайло піймав, і там ще дійдемо до Паші, Паша розкаже свою думку.
Ну, Михайло так клює стабільно. Довго, але стабільно. А у нас таке щось.
І бачив він цю дистанцію одну, про яку ми ще зранку говорили, оці п'ятдесят з чимось метрів він її тримає, і вона виявилась найрезультативнішою.
Да, да. І вона дає рибу.
Ну, ну тут характерно, оця п'ятдесят, в залежності від місцевості, п'ятдесят і до п'ятдесяти п'яти, от за цією бровкою, це най-, найперспективніше місце взагалі, ну, на мою думку, в більшості випадків, навіть влітку, там весною, бо ось за цією бровкою найкраще, ну, результати зазвичай дуже гарні бувають. Так, добре, йдемо далі. Так, Євген, привіт.
Да, привіт.
Яка дистанція?
п'ятдесят чотири метри, так як і Михайло.
І що, скільки риб?
Чотири риби, один сход, дві на підтяжку.
Ага.
Ось. Е, ловлю на флагман холодна вода. Е, та й все. Атрактанти, спреї, можеш подивитися.
Ти зразу відпускав. А що за риба була? Густирка?
Е, да. Три густирки, одна плотва.
Бачите. Корм. Дистанцію не міняв, так мені і був.
Е, цілий день. От як почав, як знайшов бровку, так і продовжив. За кормом.
А клювань взагалі було багато, ні?
Е, та взагалі ні. Ні.
Взагалі ні.
Да, дві пропустив клювання, ось не реалізував. І все. Чотири риби і один сход був. Ось прямо під берегом вже зірвала крючок просто.
Ну таке, не густо, да?
Да, не густо, не густо.
Так, далі йдемо до Артема з Ростиславом, з сином. Так, Артем, привіт.
Привіт.
Ти ще не фігурував у нас, але нічого, станеш суперзіркою.
Да.
Е, так, розповідай свої думки.
Дякую. Мої думки, краще сьогодні працювала дистанція двадцять чотири метри. Це на маленьку вудочку, на сина.
Ось, бачите?
З неї було зловлено, ну, десь п'ятнадцять плотвичок. Одна ото сама найбільша скільки? Грам двісті десь була.
Де сто п'ятдесят-двісті грамів.
Да, сто п'ятдесят-двісті грамів. А, на дальню дистанцію, дальня дистанція в мене десь сорок-сорок два метри. А, там були клювання, але рибу так і не вийшло поставити на точку. Вона там клювала в мене набігами.
От. Стосовно того, що думаю, ну, думаю, треба було гратися більше з повідцями, з наживкою. Можливо, не все є в арсеналі, що потрібно було. От, ну, будемо вчитися.
А корм?
Корм, е, корм флагман, спорт е, з секретом.
Ага, спорт секретом.
От, да, спорт секрет. Ну, ще додав це я тільки що додав пастачину, нарізав опариша.
Вон теж бачите, як все.
Ну, да, не розвис, не розшевелила трошки рибку все одно.
Е, Малий почав, скажу відразу, ловити раніше за всіх і стабільно на двадцяти, отут десь чотирьох, да, ти кажеш, метрах?
Да. Да, двадцять чотири метри десь отак.
двадцять чотири метри тут на цій ямі він ловив плотвичку, але спеціально, умовно, ми туди не ставали. Чому? Тому що вона була відверто маленька.
Ну да, маленька, маленька була.
Намагались перевірити ці дистанції, які стабільні робочі, однак, однак, бачите, ситуація отака.
Да.
Добре, окей, йдемо далі до Павла.
Все, дякую.
Паш, привіт.
Добрый день.
Що ти скажеш?
Ну, клев легенький, дистанция пятьдесят метров, пятьдесят два. Черный лещ, как стандартно. Пять штучек, пять небольших рыбок, все.
Ти своє крісло продав?
Да.
Паша сьогодні, бачите, вже злегка, бо йому, він каже, я задовбався тягати те крісло. І тому...
Куплю новое сегодня, другое облегченное.
Так, і у Паші в ведрі одна моя густирка. Хлопці, я вам потім скажу, що ми зробимо з рибою. Ну так хоч показати розмір. Ну, ось бачите, ось одна моя густирка, це з дальнього. А це, а це вже таке, це вже Пашини, мабуть. Ну, коротше, отаке. Ну, ви бачили, тобто дві чи три густирки і все. В цьому відрі більше нічого немає. Дві густирки, більше нічого не було, ну там ще пару яршів, так?
Да. Нет, тут не две, тут больше густырок.
Е, але ж у тебе на дистанції, ось буквально двадцять хвилин назад, було клювання на якій дистанції? На двадцяти п'яти?
Ой, да, под берегом где-то метров двадцать вообще кинул. Так просто взял под bereg, забросил. И беда. Ушел, походу лещ был. Хороший лещ.
Да, схоже на ляща, бо клювання було схоже на ляща, і Паша його тягнув, але гачок він відірвав, бо це, ну, перший риб такий в цьому році, а ще руки, як то кажуть, не звикли, тому трошки, да?
<laughs> Да, да, да. Азарт. Перестарался. Надо было более аккуратно, может быть, вытянул бы.
Тобто клювання лящові були, однак, однак реалізувати Паші його не вдалося. Так, тому далі йдемо до мене. Про мене. В мене чорний лящ плюс е, заморозка. Бачите, все як завжди, нічого нового. І е, я ось зараз обірвався, вже не закидаю, бо вже будемо збиратись, з Павлом їхати додому. Я піймав сьогодні одну густирку, ще одну чи дві платвички. Е, стояв на дистанції сімдесят шість і стояв на дистанції сорок дев'ять. Ось густирку піймав з сімдесяти шести, а з сорока дев'яти клювала дрібна плотва. Я її свідомо не ловив, бо хотів перевірити, чи Все ж таки на дальніку вдасться піймати е, велику рибу. В кінці кінців, е, велику рибу на дальній дистанції піймати так і не вийшло. Нічого не клювало. І на, вели... на дальній дистанції піймав цю густирку, потім ще одне клювання чи два, і ярша піймав. А тут ще один наш відомий кіногерой, Євген, ви його вже бачили в одному з моїх фільмів.
Добрий день.
Жень, да, привіт.
Да.
Ти вже відома у нас людина, для нас принаймні. Ти бачиш, сьогодні на пірсі вмостився, да?
М, Да.
Що ти ловиш, розкажи, яка дистанція?
На е, двадцять п'ять метрів прикормка кулемет Фанатік, плотва.
Угу.
Е, Мотиля, опариш, черв'як червоний.
Угу.
Працюю мотиля і червоний, е, червоний черв'як і опариш. Ну, пару густерок, чотири густерки є. Щас було.
Бачиш, чотири густирки є.
Да.
І теж розмір такий. Ну, ви бачили, який розмір, вони всіх одинакові, там сто грам плюс-мінус.
Да. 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 От тільки що клювання було.
І трохи спустив, да?
Да, да, спустились.
Ну от, от скажи, от ти ж тут е, живеш, у тебе тут дача недалеко. От оці дні риба ж отам на повороті клювала краще?
Ну так, покльовувало. Це коли воду в понеділок давали, і одного ляща я взяв.
І загалом люди отам побільше ловили риби, так?
Да, е, да. Там
А от сьогодні, як ти вважаєш, от сьогодні кльов краще чи гірше, ніж був ті дні?
е, сьогодні краще, бо воно отак могло в годину, годину одна риба проклюнуть за цілий день.
Коли?
В, в понеділок тоді.
Ага. Тобто сьогодні, якщо по кількості більш-менш, але умовно, якщо по місцю, то тут, мабуть, мені все ж таки здається, да, сьогодні,
Да. Краще клює, бо там я підходив, е, тишина з, з ночі була.
от бачите, отам е, тут пірс, який вже зробили. Я вам казав, що на пляжі теж нічого не було. І Євген ходив там, перевіряв, да, і що там хлопців було?
Е, ну, садки з вчорашнього дня з лящами і все. І більше нічого, глухота повна.
Те, що вночі піймали, те у них.
Да.
Виходить так, що поки що, поки оцього проходу немає, і поки риба сюди не зайшла, ота лящі, карасі, масово, да, як тут буває, синець здоровенний, то виходить так, щось пройшло, клюнуло, не пройшло, не клюнуло.
Да. Да. Да.
Бо системно можна ловити на короткій дистанції лише дрібну місцеву плотву
Да, оце і густерку.
і густірку, але дуже дрібна. А такої, яка має бути, тут немає.
Да.
Отакі справи. Тут бачите пірс. З пірса, в принципі, теж можна рибалити. Людей було то більше, то менше, хтось вже хтось повиходив, хтось поприходив, але отам зайняти місце було зранку неможливо. Бо по звітах звідти трошки, скажімо так, риба там клювала, того там людей стало набагато більше. Так, друзі, отакі то справи у нас сьогодні. Євген, що ми з тобою?
Угу.
Ще побачимось.
Да, думаю.
Ми в минулому році познайомились, бачите, знову. Тому за нагоди ми ще, думаю, десь тут або десь в іншому місці перебалимо. Тому ситуація сьогодні була ось така.
Місце дуже популярне, дуже відоме, дуже багато інформації. Перевірили, все зробили як могли. І резюмуючи, скажу так, що на коротких дистанціях можна було ловити більш-менш стабільно густирку, платвичку невеличку, але такої плотви, яка б мала бути, на яку ми тут розраховували там і системне клювання там ляща або ще чогось, сьогодні системного нічого такого не було. Одиночне клювання в Михайла, ну і в Паші. Тому, друзі, отака справа. Кому відео було корисним або цікавим, обов'язково лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі.